Нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїй. Ось бо в беззаконні зачат я, в гріхах породила мене мати моя, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серце скорботне і смирене Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благовоління Твоїм Сіон, нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде годна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельці.
Богородице, що породила Спаса від бід і всяких напастей, спаси рабів Твоїх. Визволи від усякої загрози, що наближається рабів Твоїх, Пресвята Владичице, і від усякої напасти душевної і тілесної. Спаси молитвами Твоїми, Діво Богородице, всіх, що до Тебе припадають, і визволи від усякої недолі і скорботи.
Будьмо уважні. Браття, освящайся, і єдиному Тому називати, браті кажучи: Тому що ім'я Твоє, браття мої, посеред церкви оспівуєте ще. Та буду на нього іще. Ось я і діти Який дав йому. А оскільки діти причетні плоті і крові, то й також прийняв те саме, що смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страху смерті все життя трималися в рабстві. Святого Євангелія.
Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус до Єрусалиму. В Єрусалимі біля Овечих воріт є купальня, яка по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять кривих уходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто першим входив після збурення води, той одужував, хоча б яку недугу мав. Нашій Богородиці Вседіві Марії, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил, безтілесних, чесного славного пророка, Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших, великих ієрархів, вселенських учителів, святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого, святого отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирликійського, святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів славянських, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших митрополитів Київських Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Петра Могили, Димитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Феодосія Чернігівського, Сави Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських, святих великомученика Юрія Побідоносця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів староперців Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобномученика Афанасія Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького, святої Юліанії княгині Оршанської, святих віленських мучеників Антонія, Іоанна, Євстафія, преподобних отців наших Антонія, Феодосія, всіх чудотворців Печерських. Твоє перемогу побожному народу нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу і нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.